Всіх вітаю з привоза. Добре. Сьогодні буду показувати вам ціни на 21 червня. Температура повітря в Одесі 22 градуса, море 20.
Какая-то, ты шо?
<laughs> Да, супер, просто абрикоса. Ви. Ага, ой, супер. Дякую, дякую. Угу.
Сочная.
100 гривень, дуже дешево.
Приходите все к нам, пожалуйста.
На Молдаванці коштує 150 біля мого дому. На Молдаванці. А полуниця почем?
Приходите к нам.
150 клубника, шикарная, сладкая.
А звідки? Це з Вінниці, да?
Здесь либашовки, либашовочка.
Угу. Дякую.
Сладенькая, ароматная клубника.
Смачно, смачно. 150 подешевіла, до речі, полуниця вже. Так, накормили мене. Хочу порівняти ціни. 80 гривень ви. О, ця черешня, солодкий мед, класно. Картопля взагалі подешевіла по 20, огірки по 40, по 130 навіть є вже, по 70 є вже черешня. Супер ціни на привозі, хочу вам сказати. Класні. Тут у нас 80, вкусна, солодка. І персик уже по 80. Тут абрикоси по 130, там по 100. Тут кілія написано 140, 120. Це я йду по головній цій променаді. Ну, по привозу. Головний такий центральний вхід. Хочу ще помідорки глянути, зелень ціна. Там хлопці такі, бачите, які вони веселі. 10 гривень оця штучка. Перець оцей коштує. Бачите? Тут по 120 помідорки, по 120 і огірок по 40. Перці гарні. Мені здається, оця гарна, вперше таку редиску гарненьку бачу за 60 гривень. Якась вона така більш, знаєте, мені здається, хрумка. По 25 кабачки, дешеві. Так, далі, що у нас тут? Тут не написані ціни. Я не питаю, я шукаю там, де написані, і там зразу все зрозуміло становиться. В принципі, пройти декілька рядів, 25 гривень кабачок коштує. 180 гривень. Що там люди не встигають роздивитись, кажуть, що я йшла повільніше. <laughs> Я навпаки думала, що я дуже повільно ходжу. Треба ще повільніше ходити. Так, 180, це якась вже інша абрикос. Бачите, він такий помаранчевий. І черешня 170, значить, то вишня дешева по 80 гривень і по 70. По 140. От, будь ласка, написано кілія. Ось така полуниця. Так, цибуля із маяк 35 гривень, 25 кабачки, картопелька 35. І ось така картопелька маяки написано 30 гривень коштує. Люди прям скупляються, бачите, з такими їздять валізами великими.
Тут все гарне, але без ціни. Пакет мені під ноги впав. Отут продають, до речі, такий класний острівець, отак, де цукерки, вони раз на тиждень приїжджають, і це все як своє домашнє у них. Вони тут бувають тільки раз на тиждень. Так вони мені сказали минулого разу, але я перепитаю. Ви ж тут буваєте тільки раз на тиждень? Оцей острівець.
Почем кабачок?
Так.
Кабачок 30. 30 я
Угу. Так, що тут продають цікаве?
Баранина что, в какую цену? 60 и 150.
Оця 160, оця 170.
А ребрышек, челагачиков ничего не осталось, да? Оце ж ребрышки. Где? Оце ж ребрышки. Ага. В яку ціну воно? А нога?
Так, і далі. Це я вже зайшла в другий ряд. Там центральна, получається, я йду прямо до острова, а з лівої сторони там центральна алея. І тут вирішила пройти. Тут більше як самі привозять люди частіше. Так, по 35 картопля, ну гарна, молода. І мілка можна взяти по 25. По 25 цибулька я бачу, і так розумію, що це бурячок. Отут людей завжди чомусь більше в цих рядах. Не знаю чому, 40 гривень. Мабуть, дійсно, як домашнє продають. Так, і 150, ну це черешня, це не вишня. Так, це я вже розібралась. По 20 гривень уже кабачки навіть є, і по 10. Ну, такі файні ціни на привозі сьогодні. Я вважаю, що ціни гарні. 25 гривень, 30, 30. Ну, ой. Це утка?
Курка.
Курка така велика, да? Скільки вона коштує? Це ж домашня.
140 гривень кілограм. Да.
Угу, домашня. Ой, це ви горошок чищений продаєте?
50 гривень баночка.
Ага. А отака цибулька скільки?
10, 10.
10 гривень.
50.
50 вже вам начистили, гляньте, класно. Так, і тут у нас плотва 1300, 1200, тарань 900 і 450 жирна тарань. На в'язанки тарань 10 штук за 300 гривень, 10 штук отаких бичків, бачите, мілких за 300 гривень або 5 крупних у нього за також 300 гривень. Людей сьогодні багато, є навіть по 500 гривень ось така жирна, по 900 велика. Тут плотва по 1000, по 1000, і можна за кілограм взяти. Ось ціна, бичок 800 гривень, або взяти отаку в'язанку, навіть за 200 гривень є в'язанка.
Так що, будь ласка, показую, як файно ця рибка в нього викладає. Оце тут така, як знаєте, центрова точка на цьому базарі, старий базар. І от у нього завжди так вона гарно викладена. Прям, знаєте, така жирна, <laughs> дійсно. Аж хочеться взяти і поїсти. Ось оці 10 штук, нагадую, вони більш такі, як засушені, 300 гривень. Ну, люди купують. За чим черга? По 130 полуниця. Все зрозуміло, все зрозуміло. Треба займати чергу. Якщо хочете взяти полуницю, по 130. Бачите як? Отак буває. Неочікувано по 130, але гарна. Знаєте, <laughs> я знімаю я. <laughs> 25 гривень. Сама розсміялась. Вона каже, ми не знімаємо. Я говорю, так ви і не знімаєте, я ж знімаю. Що це отакий бурячок, як молодий, по 35. Морква, да, маленька, дійсно, по 40 така молода рожева картопелька, по 100 вже оцей перець, який мені подобається, болгарський. Тут по 150 полуниця і такої черги немає, як бачите. Так. По 40 огірки скрізь, мені здається, дешевше я не зустріла. А от вишня по 80, ото вишня, я вже розібралась. Так, і тут, о, і тут полуниця по 130.
Не хватает, ясно. На 100 рублей мне надо.
Угу. Тут петрушка окроп по 10 гривень. І домашній родничок 90 гривень. Що ж він такий світлий? По 65 помідор.
Домой будешь дома кушать. Хочешь попробовать, на.
Давайте ребенку пробуем.
Давай я вытру.
80 гривень он коштує. Бачите, вишню беруть. Добре. Так, це черешня по 80 гривень, а я думала, це вишня.
Не-не-не, да, это черешня.
Да? А, просто вона більш така мілка, а та, що дорога продають. Це, виходить, вони просто різного сорту?
Різного сорту, да. Ну, кстати говоря, сладость ее не зависит от размера. Я сейчас попробовала крупную, она...
А я думала, що крупна, то черешня, а це вишня, і тому така різниця.
Нет, черешня, она, видите, она немножечко более вытянутая. Видите, вот она такая вот.
Ага.
А вишня, она более плоская.
Ага, ясно, дякую вам за пояснення. <laughs> Продають такий, як хендмей, я розумію, скільки тут всього цікавого. Дивіться, тут такі дошки 1100, потім по 300 гривень, ось такі дошки, по 700. Кругленька ось така коштує 300 гривень, ну вона дуже товста, зручна. Це також от там центральна алея, і я йду як ну, це вже вихід туди до Сільпо. Дивіться, скільки тут всього з цього дерев'яного. Цікаво, вони навіть ось такий тризуб гарненький зробили. Скільки він коштує? 300 гривень, ага. Це все у вас ручна робота? А це звідки ви? Це з Західної України все? А і тут з якого дерева ви знаєте, да, як? Да? А ось оці дошки дорогі, вони з якого дерева? Дубові, ага, дякую. Ще хоч...
Ага, оце, бачите, вона все сказала з Західної України. Оці дошки дорогі, вони дубові, бачите? Тому такі за ціною. І такі є круглі, великі, он по 500 гривень великі в діаметрі. Дуже багато всього. Оцей тризуб мені дуже сподобався за 300 гривень. Такий класний сувенір, кому треба. Я ще хотіла спитати.
Тут самий великий йде 230 гривень.
Ага, дякую.
А маленький сколько? Самий маленький 100 гривень.
100 гривень. Так. Бачите, також як ручна робота, це ж не китайські у вас?
Ні, то звідки?
Ні? Да.
А та у Китаї просто не росте, та й привезти сюди з Китаю.
Ага. Ага. Ну я ж не знаю, зараз же все везуть уже з Китаю, ні?
Ні, і Молдавія є, що в'яже, але краще в'яжуть, міцніше.
Ну так, ага. Чернівці. О, я не знала. Угу. А у вас з Молдавії чи з Чернівці?
Ні, у нас Чернівці.
Чернівці. А як же їх відрізнити?
Може, чуть-чуть дорожче. Вони набагато кращої якості.
Ага, і виглядають, да, краще? А на палці оці скільки коштує?
Так, і плотніше.
От.
Від, ну, з таких 250, 280, 300, такі менші 250.
Угу.
Залежить від плотності просу.
250 зробив. Від плотності, ага, зрозуміла.
Чим більше проса, тим дорожче він коштує.
Угу, дякую вам. Бачите, оці віники – це з Чернівців. Вони більш якісні. Чим більше проса, тим більше він коштує, пояснили. Буває, також везуть зараз з Молдавії, але в Молдавії, вона сказала, трішки гірше в'яжуть. І причому на оцій точці в неї так багато людей весь час заходять. Я так навіть, знаєте, довго вагалася, щоб її запитати, тому що відволікаю, а люди в неї весь час якби заходять і щось купують, що дуже приємно. Точка, вона така кутова, 321. Дивіться, все є. Ось там навіть свічки зараз покажу вам. І ось уже вихід туди за спиною в мене сільпо. Хочу показати, ще вони продають. 7 гривень, 3,50, 2,50, 2, 1 гривня, ось така свічечка, 3 гривні, 3. Ну, ви бачите все, яка цікава, тут і лампадки є. Так, і віск, свічка така довга, 5 гривень, отака 10 гривень, 3,50, 2,50 і гривня 50. Великий вибір. Напроти тут продають клійонку, скрізь написана ширина, от 140 ширина, 100 гривень за метр, 80 гривень за метр. Тут ширина така ж, 150 гривень, 150, є різні кольори, будь ласка, якщо треба, то можна ось купити таку клійонку на привозі. Це напроти прямо цих віників, що я вам показала. Капуста 30, так, гриби 90, оці болгарські вже тут по 120, десь я по 100 зустрічала. Морква молода і скрізь вона така маленька, по 40 гривень. По 40 буряк молодий, по 25, цибулька по 30, рожева молода картопелька.
Також є помідор по 90 гривень, 30, персик 1 кілограм 100 гривень. Так, 40 гривень. Бачите, що торгівля на привозі дуже яскрава, людей достатньо. Да. Так, мікадо помідорчики по 120. Є рожеві, є отакі жовті. Черешня жовта по 100 гривень. Угу. Можна ось тут помідорчики обрати, які ж гарні, по 120, по 90 ось такі, по 20 кабачок. Яка гарна диня, немає ціни, правда. Але виглядає гарно. Так, ну тут все більш-менш, тут 40 огірки, 100 персик, 170 полуниця, 160, тут бачите, черешня, вона крупна, а така 120. Відрізняється вона, мабуть, все-таки по смаку, мені здається. Або просто люди дуже люблять крупну. І тут також овочі за такою ж ціною майже все, 130 болгарський перець. Мура собі взяти за 25 гривень, шовковиць по 10.
Почем у вас? По 10. И петрушечка. Вы понюхайте вот цю петрушечку. Не, мне петрушка не нужна. Ой, супер.
А скільки ця квітка ваша коштує?
А це 150, це не моя, це жіночка оставила.
Ага. По 10 зелень.
Да, по 10.
Гарбуза 70, маслянка крупна 60, 50 чищена. Тиква гола 70, басматі 120 рис. Так, ну таке все показала. Ще хотіла глянути, по чому. Це укроп 10 гривень, де є льон, я не бачу.
Да він обычно есть, или он так, вот цих бутиках, да.
Льон. Ну, будь-як. А, 20 гривень це баночка оця, да? А, он, бачите, який золотистий, начебто нічого такий. І кришки тут продають. <laughs> Ні, да він не різний буває. Серце свиняче 90, печінка 50. Я навіть не знаю, це, мабуть, легені по 45. <laughs> Я вам показую те, на що є ціни. 25 кістки, я так розумію, такі, це з говядини по 45, є по 50, по 25 і носи по 10. Таке, як сало по 25. А, оце пара оцих коштує 50 гривень. Покажу вам ціни на сало 50 і 20 гривень. Уявити, я розумію, може воно там не найкраще, без шкури, а дійсно гарне. 50 і 20. От, будь ласка, 50 ось така частина і 20 отаке тоненьке сало. Ну, добре. Баранчик, так.
Задняя ножка 270, передняя 250, курдюк 400, 250 и 400
Угу. Ясно. А ось такі, це вже йде телятина, да?
Средняя. Не молочка и не старая.
Ага. Ага, а скільки коштує?
270. Ой, господи, 170.
270. 170. І ці 170.
Да.
А отакі?
160.
160. Ясно. А отакий шматочок? Це ж телятина по типу, говядина, а середня, добре, я зрозуміла.
Средняя. Средняя телятина, и не молочка, ну и не старая.
Угу. Угу. І скільки за кілограм?
300.
300. Дякую вам велике. Бачите, навіть розповіли. Тут дуже важко, щоб тебе <laughs> уговорити, щоб тобі хтось щось розповів. Зараз запитає. Скільки ножки коштують?
70, если две по 65.
70. А, да? О, бачите, акція 2 за 65, по 65.
За килограмм только.
За кілограм, я зрозуміла.
<laughs> А это ребро с почеревочком, смотрите, это домашняя шкурочка, мягусенькая, 150 гривен.
А ось ця частина з ребром. Ага. Да, бачу. 150. Ну, гарна ціна.
Да?
Ребро і підчерьовок. А такі частини?
Да. Задочек идет 200.
Угу.
Лопаточку сейчас сделают, просто делается мяско, продала 180, дарница 170, салко 50, 40, 15.
Угу. Ага. Отаке 50?
Но это для отварки, это не для соления, девушка.
Ага. А як розуміти?
Это не идет.
Якщо воно не таке м'яке, оце для соління, да, підходить? Ні.
Это уже говорю на шкварочке, для соления я уже продала.
Ага. Ага. А отакі кусочки?
Оно было 70, 110, все по 100. Это щечки свиные.
110 все пусте. Це щочки свині.
Щечки свиные. Только не говяжьи.
А що з ними робити?
Ну, тушить. Тушить, запекать.
Тушить, да?
Достойное мясо.
Да, ніколи не куштувала. Дякую вам велике, дякую.
Вот такое дело. Вот такое дело.
Угу. От, бачите, яка гарна жіночка, дякую. Приходьте, все розповіла. І щочки свинячі в неї по 100 гривень. Гарного дня! І тут є ось такі дерева гарні, і ви виходите на підземний перехід і зразу можете піти в острів, торгівельний центр, мимо одягу. І там зразу ви заходите, є сільпо. Я от іду, наприклад, пити каву. От сюди, зразу з привозу, не треба переходити через дорогу поверху. Ви йдете просто через мінус один поверх в торгівельний центр. Ось цей де сільпо, Вайкікі Сінсей, торгівельний центр «Острів». Я зараз спущусь, і це вже буде острів. Я свій огляд буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Пишіть, що б ви ще хотіли побачити на привозі, які групи товарів. Дякую, що дивитесь. Всім пока!